А це щось у нас не карасьове. Ну, я поки без подсака. Його і так попробуємо. Можливо, зачепився хорошо. По морді бачу непоганий. Гарний, гарний, гарний. Давай, ну, давай, ну, давай, ну, друже, йди сюди. Зараз будемо витягувати тебе на берег. Просто на арапа. Так. Мої вітання, друзі. Я нарешті вибрався на рибалку. Нарешті трапилась така нагода, і я на ставку. Сьогодні буду сам з ночівлею. Ну, а як буде клювати, ми будемо бачити. Тому швиденько, друзі, все по порядку розповідаю, на що ловлю, як ловлю. І чекаємо покльовок. На ставку нікого. Тиша, вітерець провіває. Як бачите, ставок обмілів. Це ще два роки назад тут була вода. Зараз уже метрів п'ять води немає. Тобто, як ви розумієте, проблема з водою. Ставки міліють і риби скоро ловити не буде де. Прикормкою слугувати буде кукуруза проста. Ну а на гачок ловлю сьогодні на волосінь. Буду насаджувати кукурузку із попапчиком. Отак виглядає оснастка. Тому зараз лодочкою запливаю, заношу чи завожу свою снасть, підсипаю, підкормлюю і чекаю покльовок. Що по наживці, дивіться. На одному крючку ставлю дві простих кукурузини і одна силіконова. Використовую силіконову кукурузку Фанатік. Отаку. Далі друга горох і отакий попапчик. Побачимо, що спрацює. Отак, дивіться, як це все виглядає. Пробуємо, що спрацює перше. Чи попап і горох, чи просто кукуруза. Так, ну що ж, вперед. Перша покльовка у дванадцять ночі. Перший лисий. Повністю без луски. Ось тільки пару лусочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, з десяток від сили. Такий десь під двушку. Може й за. Гарнюнький такий лисак. Розпочали. Що у нас тут? нуль нуль. Рівно нуль нуль. <laughs> Рівно дванадцять ночі. Все єсть. Дозакинувши дві вудки на макух. Макух — це, як завжди, непрограшний варіант. Карась або плітка, або навіть і короп, щось та й може клюнути. Ось уже, друзі, і ранок.
За ніч було три покльовки. Три покльовки і вдалося витягнути лише одного коропа. Два рази завело просто у сосну і короп зійшов. Але класно, класно, що клювало, тому що можна просидіти всю ніч і ні разу не клюне. А у мене в дванадцять ночі була покльовка і через двадцять хвилин зразу ще одна. Гарний був коропець, але тут поруч є у мене така невеличка, можна сказати, сосна, і вона не одна, але гілки в неї йдуть далеко ще у воді там. Зверху нібито вона закінчилась під берегом, а виявляється, що гілки є далі. І короп просто прямо пішов в нюю. Запутався і зійшов. Тому я знаю, що в цьому ставку є ще як мінімум два коропи, тому що їх <laughs> два зійшло і в одному місці. Що цікаво, що клювало на крайній зліва і на крайній справа. От на крайній справа і було два сходи. Він клює, коли ти його тянеш, він зразу йде в оту, таку я вам скажу, ось яка вона там файна сосна. Вона як кладка. Таких дві сосни там, вони обрізані, а гілки нижні, ще на метрів, я не знаю, там більше п'яти, знаходяться в воді. Там мої коропи і зійшли. Три покльовки було на кукурузу. Горох чомусь мовчить. Не знаю чому, але на горох поки що покльовок не було. Щоб не скучно було сидіти, дві вудки закинув на макух. І я вже бачу, що є одна покльовочка. Ну, макух, звичайно, пролежав уже довго. Дуже довго. Що таки повинно щось і бути. Ну, в основному на макух карась попадає у нас. О, десь воно трошки і завело нехиленько, так я вам скажу, дивіться. Нічого собі. Хе, пливе як це, як торпеда, я не знаю, може й карась, але диві... а може й короп. Подивіться, як пішов. Пішов тупо в берег, шукає корча. Тут завжди. Це, мабуть, короп. Ух ти шу, ти шу, ти шу. Там бур'яни. Ай, шкода. Зараз заведе в бур'яни. І тут я його тільки й бачив. Ай, да виходь. Пішов в бур'яни. Зазвичай шукає, падло. Ах, шукає він корча. Оце не карась точно. Стопудово не карась. Хоча я завжди так сплив. Спливає. Давай, дружок. Не туди ти рубаєш. Давай, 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 йди на сюди.
Ай-яй-яй. Дивіться, дивіться, куди він веде. Ну що я вам скажу, це не карась, це точно. Це може бути навіть непоганий коробчик. Оп, іди-но, йди-но, йди-но. А я то думав, тут карась. А це щось у нас не карасьове. Ну, я поки без подсака. Його і так попробуємо. Можливо, зачепився хорошо. По морді бачу непоганий. Гарний, гарний, гарний. Давай, ну, давай, ну, давай, ну, друже, йди сюди. Зараз будемо витягувати тебе на берег. Просто на арапа. Дивіться, який красуня. На арапа отакий. Отакий в болоті. Дивіться, в болоті, в гілці. Отакий дзеркальний ще й. Гарний карапець. Ну, двушка законна. Законних два, а то й більше кіла. От такий він. Красавчик. От так, хорошо він зачепився. Так ми його і витягнули. Макушатник ще, бачите, у мене старого зразка петля. Дуже старий макушатник. Стільки він риби переловив. А цей такий кабанчик. Ха. Кабанчик як кабанчик. Та ти що? Ще зараз чухне, десь тютю на воркучу зробить. Та йди сюди. От, от такий, друзі, красень з самого ранку, дзеркальний, уже весь в болоті. Зараз випускаю в садок. Гарнюній. І клюнув, що цікаво, на макух. У нас нарешті починає накрапати. Вже більше місяця дощу навіть не було і не пахло. А це щось накрапає. Можливо, піде він. Дивіться, починає. Це так, я на рибалку і дощ. Клас. Нарешті дощик починається. То вже стільки не було його, ну слава Богу. Так. На нього я то не дуже розчитував, я розчитував на рибалку. А виявляється, пустився дощ. Так, макуху сьогодні використовую отакий горіх. Класно пахне, тому що стояв біля сливи. Тепер горіх пахне сливою. Ну і на такий макух клюнув у мене тільки що короп. Так, є покльовочка. Є покльовочка, я тільки перезакинув його недавно. І він клюнув, він, бачите, попустив. Жилку попустив. Не знаю, що тут. Холоста, не холоста, но попустило.
Ну, поки що щось не відчувається він. Або малий. Так, іди на сюди. Опа, ще одна покльовка. Ще одна покльовка була на макух. І дуже нехило натягнуло, аж загнуло спінінга. Ні, на жаль, нема. Нема нічого. Але покльовка була. Холоста виявилася. Це добре. Холоста — це теж покльовка. На що клюнув? На горох і попапчик. Ну, він дав натяг хороший. І кинув жилочку донизу. Ладно, перезавеземо. Так, подивимося, що там з макушком. На макух теж класна була покльовочка. Так добре бадануло. Натягнуло на все, аж спінінг зігнувся. Ну, подивимося, що тут. Невже також холоста? Дві холостих — це вже, як то кажуть, забагато. Хоча коропа нема. Да. Просто клюнуло. І все. Ну нічого. Це добре, дві покльовки, ну правда обі холості. Ну, ну тут хороша така була натяжечка. Тільки пустився дощ, ще він трошки моросить, такий ріденький-ріденький, і в мене зразу дві клюваки. Чому клюваки? Тому що я ні одну не підсік. То клюнуло на горох, перша покльовка на горох, натягнуло, кинуло і риби немає. І дуже класно нагнуло спінінга на макуху, і теж риби немає. Тому очікуємо слідуючих покльовок. Цікаво, на що ж клюне? На макух, кукурузу чи горох? Яка буде слідуюча покльовочка? Друзі, ставимо ставки. Хто на що? Горох, кукуруза чи макух? Так, знову маємо покльовочку на макух. Не дзвонило, але я бачу, що натягнуло. І, і жилка пішла зовсім в сторону. Навіть не тарабанило, колокольчик мовчить, але лесочка вже десь. Ого-го. Зовсім в стороні. Ну, ай, зачепився десь. Красава. Швидше всього, що, дивіться. І потягнув. Оце пішла. Ох ти шо? А мені подобається на макух ловити, тому що на макух краще клює, ніж на кукурузу і горох. Там бур'яни, він десь вже затягнув. Все. Так.
Ех. Так, вирвався. Вирвав я його звідти. Тепер давай йди сюди. І в бур'яни потягнув, потягнув, потягнув бур'яни. Ах, йо-моє. Я вже просто на силу його волочу. А він десь в бур'янах там. Дивіться, як все відбувається. Ух ти що. Де ти там є? Ого. Давай, давай, давай. Ну давай. Фух. І короп невеликий, мабуть. Ну, ну це точно не карась. Але ж десь там в бур'янах. Все, пішов, пішов. Давай, дружок. Хайда. Що ж він ті бур'яни веде? Все, виходить. Виходить з бур'янів. Давай, давай, давай. Ох, як він чеше. Певно, і другу я буду так вивалювати. Бачите, берег обмілів. Давай, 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 іди сюди. О, де він уже? А ти що, чіпляє за все, що можна. Сюди йди. Дивіться, на цей самий, на цю саму вудку, на такий самий макух. Не знаю, що там. Там знову такий дзеркальний коробчик. Ходи сюди. О, чуть меншенький. Але от такий дзеркальний. Дивіться, на той самий гачок, що й минулого разу. Тільки він, дивіться, не за пасть взяв, а збоку. Отак. Рижий. Риженький. Ну такий. Ви не повірите, но клюнуло на макух. На макуху є покльовочка. Дивіться. Гне, трясе. Як вона маслає. Хорошо, підсікаю на цей спінінг. Сьогодні відпрацьовую. Ого-го, яка подача. Ну може хоч цей не піде в бур'яни. То кожен в бур'яни тяне. Ох. Да, хороший, це теж короп. Це теж короп, хоча я зовсім не сподівався. Але клас, дивіться. Ох, є він там. Ого. Іде проти течії, як торпеда. Ох ти що, красавчик. Да. Проти течії нормально.
Дивіться, як він розгрібає волну. Просто розгрібає. Не скажу, що там. Він вже зайшов мені під інший спінінг. Давай, йди сюди, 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 сюди. Зараз він розвернеться. Дивіться, як він гребе волну, волну пускає. Просто йде поверху. Це класно. Класно, коли йде поверху. Точно знає, що нічого не зачепить, але тут щось таке нечисте. Давай, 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 вже мене аж, аж під лодкою десь. Так, а як це ти, друже, умудрився аж під лодку запливти? О, да. Є у нас такий клієнт. Є такий клієнт у нас, який умудрився запливти мені під лодку. Так, і вже починає тікати. А, він якось зачепився не так, чи що, не за голову. Вот в чому діло. Я думаю, що він так якось інтересно, так інтересно він пливе. А він просто зачепився якось не так. Іди сюди, він за живіт зачепився. Ай, я зачепився. Да, він одним гачком за живіт. Оп. Є. Є такий опять кругленький дзеркальненький коробчик. Кабанчик. Кругленький, дзеркальний. Вони дійсно всі якісь такі круглі. І знову ж таки, цей самий працює, дивіться. Показую. Цей самий гачок з оранжевим таким пінопластом. Так, а другим гачком він зачепився, другим гачком він за плавника. Через то вийшло отак. Отак я його тягнув. Фух. Думаю, що ж таке? А він отак. Так. Знову надів макух. Ось, зараз кукуруза. Перед тим два було в мене горіхи, я витягнув два. І третього витягнув вже на кукурузу. Тепер чіпив кукурузу. Тут стоїть клубніка. Покльовка була, але не підсікалася. А в основному, як бачу, клює кукуруза і горіх. Якийсь горіх купив. Не пам'ятаю точно який. Так, ну що, полетіли. Дивіться. Бульк єсть. Послідуючого коропа. Короп, правда, не сильно крупний. Півтора-два кілограми. Але який вже є. Сьогодні такий.
Так, вже восьма година ранку, риби я вже піймав і немає, вже не бачу я смисла перезакидати горох, наприклад, чи кукурузу на макух. Тому що на макух стоїть два спінінги і на один вже я витягнув кілька штук. Тобто на макух клює краще. Але риби я піймав, мені досить. Зараз буквально побуду ще часок другий. Якщо будуть покльовки, ще половлю і буду збиратися додому. Рибка в нас є. Ще немає навіть десятої години, дев'ять п'ятдесят сім. Вже починаю змотувати свої вудки. Вже одного на макуху я скрутив. Зараз помию лодку. Треба поставити, щоб вона просохла. І починаю змотуватися. Так, поки лодка обсихає, подивимося, що ми сьогодні зловили. Щось ти трохи зловили. Так, що тут? Штуки п'ять, да? п'ять штук. Так і є, п'ять штук. Топ-топ-топ, тихо, хлопці. Не газуємо. Так, тихо. Зараз складаю пакет. Так. Ну от. Оцей, що підскакує. Рябенький, самий меншенький. Точно менший. Зараз я його зважу, щоб орієнтуватися, які це коробчики. Ну, в середньому десь під два кілограми. Ну, а він однозначно більше кілограма. Цікаво, скільки важить цей самий менший коропець. Ну, я думаю, кілушка десь приблизно. Легенько тако зачіпимо тут, щоб не пошкодити зябра. Ось так піднімаю. Друзі, він кіло чотириста тридцять. Видно, я сподіваюся. Коропець саме такий, який добре коптити. Невеликий і гарно прокопчується. Тому цей короп піде на холодне копчення. Думаю, сьогодні непогано порибалив. Так, як ви бачили, ловив я на кілька наживок. Саме краще проявила себе макуха, на нього було найбільше кльовів. Також клювало вночі клювало на кукурузу та горох. Підставляв пуфіка та силиконову кукурузу. Тобто наживка була на будь-який смак, тільки бери і клюй. І клювало непогано. Було кілька сходів, було кілька холостих покльовок. Рибалкою задоволений, друзі. Дякую всім за перегляд. Бувайте здорові!